Черкаському національному відсвяткували 20-ту річницю створення ННІ історії і філософії. З нагоди свята у холі університету студенти влаштували етнічний ярмарок. На продаж були представлені роботи, зроблені власноруч. У підготовці заходу взяли участь усі студенти Інституту історії і філософії, зазначають організатори.
Ми, ну, як би сказати, долучили всі групи. Ми дали їм, ну, таку вказівку, що роботи тільки будуть продаватися ручні, тобто вироблені своїми руками. Ніяких магазинів, нічого купленого ярмарок не приймає.
На ярмарку покупці мали змогу поласувати домашньою випічкою, а також придбати прикраси з українською символікою – віночки, браслети, обереги та вишивані серветки.
Це оберіг. Такі янголи відправляли на АТО бійцям для того, щоб їх оберігати.
Також студенти продавали футболки з написом «Навчально-науковий інститут історії і філософії». Виручені кошти підуть на розвиток цього інституту. Альона Гудзенко, Анна Дишлюк, Студентське телебачення ЧНУ.